Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в селі Горобіївка Чернігівської області. Будинок 72 метра квадратних, 4 кімнати. До центру місто Срібно 12 кілометрів. Будинок дуже теплий, відремонтований і придатний для життя. Газ підведений, в дворі є погріб, електрика, рядом дитячий садочок, школа, магазин, кіоск. Є озеро та ліс. Будиночок продається за 89 000 грн. Земельна ділянка 25 соток. Є чудовий сад, огород, будинок огорожений. Це чистий куточок України з родючим чорноземом та красивою природою. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.